Всім привіт! Ви на каналі Sof dof і я граю Roblox. Це продовження паркуру. Ми знову граємо Avocado obby. Вже є третій день, мені дали якусь райдугу з одного місця. Оу, я зразу впала. Щось я дуже близько. А, я не туди навіть йшла. Ага, тут вбиваємо, ми це вже знаємо. Бляха, що я роблю? Ви знаєте, що я сьогодні буду дуже тупити, бо я привикла, то що я дуже швидко ходжу, бо я грала гру, яка, коротше, це ужас, це зовсім інше. Там ти дуже швидка, це реально, я вам скажу, прям дуже сильно швидкий ти, і ти прокачуєшся, ти лабубу, коротше. Піпець. Ти, коротше, лабубу, і ти стаєш кращим і кращим лабубу, збираєш там всякі вінси, деколи бігаєш на швидкість між іншими, там різні світи, пети, ну, коротше, вот. Ну і там я вже дуже швидка, і там навіть з самого початку ти чуть-чуть йдеш, і ти зразу десь третій лабубу, і ти швидший за звичайного. Тому це дуже сильно, прям мені буде чуть-чуть тяжче. Тому вот. Оп. Ой-ой. Слідуюче відео це я зніму Avatar World. І, кстати, я бачила в них в Ютубі, в Avatar World YouTube є, то в них там буде скоро нове оновлення, і там було якесь для котів, можливо, басейн для котів, плавання для якби тварин, не знаю. Але це було на оновленні. Це було на оновленні, тому вот. І ще потім буде якийсь, не знаю, спа куча, чи такий, то що спорт, не знаю, або таке, то що профілактичне, не знаю, якийсь готель може, не знаю. Щось, коротше, круте буде потім, ціле місто додаватися.
Я сьогодні склала пазл. Пазл, який якби на 500 деталей. Це якийсь замок, гори і ліс. Вот. І він дуже красивий, великий, але його було тяжко складати. Я його складала вечором вчора і сьогодні. Вот. Оп. Я подумала, що якби в вихідні, то треба викласти відео, щоб ви на вихідних собі могли дивитися. Або ви вже дивитесь пізніше, ну нічого. Оп. Але там теж, кстати, проходити рівні і паркурити в тій грі Лабубу, але я її не можу грати. Ой, там паркур дуже тяжкий реально і на швидкісті, тому я там в більшості саме легше проходжу, та й все. І я ту лабубу, можливо, зніму, але можливо і ні. Думаю, що так. Вот. Я хочу її зняти, бо я цю гру люблю. Я її граю вже 2 дні, якби вчора і сьогодні, але я вже там майже сама крута, коротше. Вот. І я за всіх крутіша. Так. Мені ще десь 2-3, і я буду сама крута, реал. Просто ужас. Просто ужастики. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, як так можна було на... Я така чуть-чуть дуренька. Ура! Ми пройшли. Кстати, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Давайте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну, і вот. Ми ще потім грали гру настільну. І я прям дуже сильно чекаю на оновлення в Avatar World, бо я дуже люблю грати Avatar World. Я ще, кстати, люблю грати Toca Boca World. Це якби Toca Boca. І це, в принципі, дуже похоже на Avatar World. Але це старіша гра, і в них якби в п'ятницю все подаруночки.
І в них там в більшості все треба купляти, але в них більш дешевше все. І в них якби це круто, бо мені можна все купляти. Ну, не все, але типа можна купляти речі. Тому це круто. А без куплянів ця гра ужасна. Якщо вам нічого не куплять в відеограх, вам дуже сильно не повезло. А так це дуже похоже на Avatar World, але Avatar World теж круто, коли є купляння, тому в мене є 100 куплянь. І в мене ще плюс було недавно купляння, але мені Тока Бока прям чесно не хочеться знімати. І якби слідуще відео це буде якби то, що я знімаю, як я граю Avatar World, потім ту Лабубу, а потім, якщо я її ще не виграю, але думаю, ні. А потім я зніму якраз якусь гру, яка типу не Avatar World, там, не Roblox. Вот. А, тут поверху треба йти. Мені, кстати, подобається останнім часом зелений, бо колись я прям така: "Oh no, зелений — це ужас. Просто оцей от колір. Це самий гірший колір на світі." Але якби зелений нормас. Реально, норм. Gosh. Реально норм. Що як дуже красиво його стилізувати, це прям дуже красиво. І такий природній колір. Вот. Тому я, кстати, люблю авокадо їсти, я щось вмію робити суші. Я сьогодні робила суші, правда, авокадо було ужасне, якесь перезрівше, тому його їла тільки мама, бо вона його хотіла. Бо воно, в принципі, нормальне, але просто я таке зовсім не люблю. І інші теж, тому. А це так ніби нарізане авокадо з не знати чим. Ой. Добалакалась, так сказати. Чуть-чуть странненька форма. Хто поняв, той поняв. Якщо ніхто не поняв, не розстраюватись, це я чуть-чуть думаю, странно, бо це чутко не похоже на то. Тут так легко. Там не легко. А, в принципі, зовсім не легко. Накаркала, накаркала.
Ну, але я не доторкнулася. Вони брешуть вам. Вони вам брешуть. Не грайте цю гру. Взагалі не грайте в Roblox. Грайте, грайте, звісно, це норм. Я, наприклад, не люблю грати якісь ігри. І взагалі їх, типу, не хочу грати і не можу. Але я люблю, наприклад, дивитися, як це грають. Прям дуже люблю, прям. Оп. І мій, кстати, канал буде тільки Play. Ну, ви вже це, як на мене, поняли. А хто тут новенький, у мене буде тільки Play. Ви навіть мене не побачите. Або можете подивитися мої старі відео. Але краще ні, бо навіть моє саме останнє там, де я якби наживо, я ужас. <laughs> Це відео ужасне реально, бо я з планшетом, мені дуже важко знімати. Якби як я буду знімати себе на планшеті без штатива? Телефон у мене є, але якби я там можу викладати тільки YouTube Shorts, а YouTube Shorts мені не дуже подобається викладати, хоч всі його зараз дивляться, але мені чутко все рівно. Мені не хочеться викладати YouTube Shorts. Йдемо швидше. Оп. Я виграла! Я навіть не дивилась, який я level. Stage 1. Господи, я виграла. Я виграла. А, нове obby? Що? Я знов перша. Круто. А може, там були якісь подарочки? Ну вот, я виграла. Поздравляє мене. Що у нас? Birds equipped. Shop. Pets. У нас дуже багато грошей. Давайте купимо за 1000. Лисичка дуже красива, точно. О, вона така красива. Так.
Pets Fox. Тут можна тільки одного, але лисичка в сто раз красивіша. О, лисичка! Але я і так не буду грати цю гру, не знаю, на що я тут. Ну, все одно. Ну вот. Всім па-па, ви були на каналі Sof Dof. Підписуйтесь, ставте лайки. А я йду знімати вам ще одне відео. Уіхі!